Вітаю вас, малята! Сьогодні на занятті ми продовжимо знайомитись зі звуками. А для початку я пропоную вам послухати казку про м'яч. У дитячому садочку жив собі веселий дзвінкий м'яч. Усі діти полюбляли з ним гратися. Щодня, виходячи на прогулянку, діти забирали його з собою. Та одного разу м'яч підстрибнув дуже-дуже високо, потім докотився до хвіртки, вискочив убік, перестрибнув через ворота. Дорогою в цей час їхала машина, м'яч її не помітив і ненароком підкотився під колеса машини. І діти почули звук м'яча, який щойно лопнув. Дітки, що трапилось з м'ячем? Так, він лопнув. А який звук вийшов у м'яча, коли він лопнув? Так, вірно. Повторимо ще раз звук м'яча, який щойно лопнув. Так, звук м'яча, який щойно лопнув, звучить Ф. Пісеньки не виходить. Звук немов вибухає. Звук Ф, Ф. Цей звук ми не можемо проспівати. Звукова ниточка рветься. Тому цей звук живе у синьому будиночку. Він приголосний. Цей звук на письмі позначається літерою F. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Чарівний мішечок». Давайте подивимось, що ж сховав від нас мішечок. Це фламінго. Давайте повторимо разом, виділяючи звук Ф. Фламінго. Це жираф. Давайте повторимо разом. Жираф.
А це що, діти? Так, це шарф. Давайте скажемо разом: шарф. А це фартух. Давайте повторимо разом. Фартух. А це що, малята? Так, це фонтан. Повторимо разом. Фонтан. А це, малята, телефон. Повторимо разом. Телефон. У всіх цих словах ми чуємо звук Ф. Давайте повторимо ще раз всі ці слова. Фламінго, шарф, фонтан, фартух, жираф, телефон. Молодці, малята! А щоб краще запам'ятати букву Ф, викладіть її з каштанів, з рахункових паличок, з гудзиків, з цукерок та з лего. А я, малята, буду чекати на фото ваших букв. На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!